Малаві в Центральній Африці – це одна з країн Британської співдружності, з бідної частини списку. І це кумедно, коли ти африканець, люди через це роблять багато дивних припущень. І це навіть не зі злого умислу. Була якось жіночка, справжня фанатка, підійшла до мене після шоу, шикарна, шикарна пані з Оксфорду, і така: оу, оу, ви такий кумедний, такий кумедний, це так надихає, обожнюю вас, це так надихає, ви подолали такий шлях. Надихає той факт, що ви піднялися з нічого. Я такий, про що ця жінка взагалі? І що більше вона говорила, то більше я розумів, що сталося. Вона просто вчепилася за той факт, що я з Африки, і просто почала вигадувати собі історії. Уявила собі, що я виріс в якомусь таборі біженців чи щось таке. Ця жінка просто передивилася реклами благодійників. Вона все казала. Як ти так добре говориш англійською, ти стільки пройшов і так. Малаві – одна з найбідніших країн у світі, але я не був таким. У нас була Вольво. І насправді мені було ніяково проінформувати її, що я зростав у достатку, бо вона була така захоплена. Вона думала, що розмовляє з новим принцем з Белейру. А мені довелося сказати їй, що вона розмовляє з Карлтоном. Бо я не настільки африканець, у мене не таке минуле, як у Олівера Твіста. Я ніколи не жив у селі і не змінював своє життя, мені не довелося, бо все це зробила моя мама. Моя мама виросла у селі. Отримала ступінь, стала лікарем. Так? Мені не довелося, бо це зробив мій батько. Виріс у селі, отримав ступінь, став юристом. Це неймовірно, я так пишаюся ними. Але через це так багато тиску. Я добре розмовляю англійською, бо я ходив у шикарні британські школи. В Африці, наче Хогвартс в Африці. Але коли я дивлюся в минуле, мій навчальний план здається безглуздим. Моя початкова школа була у Кенії, дуже крута школа, але я був у Кенії, оточений кенійцями, і там є кенійська мова, суахілі, акуна матата. Дісней це не вигадали. У нас не було її жодного разу в нашій школі. Вони навчали мене англійської, французької, латинської. Латинська – це мертва мова, я лук, я бос, це просто марна трата часу. Моя скажена школа думала, що у мене більше шансів натрапити на привид Юлія Цезаря, ніж на якогось іншого живого африканця? І уроки історії. Я був у Африці, на африканській землі. Ви думаєте, може я вивчав щось про Нельсона Манделу або нам розповідали про повстання? Ні. Генрі Восьмий.
Вільям Завойовник.
William the Conqueror.
Я просто прийняв це, бо я був дитиною.
I just accepted it because I was a kid. But as I grew older, I realized in loads of subtle ways, my school was telling me that my culture was awesome and yours was awesome.
Але коли ставав старше, усвідомив, що багато в чому моя школа казала мені, що моя культура жахлива, а ваша прекрасна. Потім я переїхав у Британію і чую, як люди кажуть, чому всі ці емігранти сюди їдуть?
And then I moved to the U K and I heard people say, why do all these immigrants come here? You prepared me perfectly.
Ви ж ідеально мене підготували! Але я скажу так, хоч тут і є деякі непривітні люди, я бачу, що це меншість, більшості з вас просто начхати.
But I will say this, even though there's some people who aren't welcoming, I find that that's a minority. Most of you could not care less.
Я навіть скажу більше, більшість з вас ненавидить один одного більше, ніж іноземців.
In fact, I'll go one step further and say most of you hate each other more than foreigners.
Якось на вулиці в Ньюкаслі мені сказали, ти чорний, але хоча б не з Сандерленду.
Streets of Newcastle, someone said to me, you're black, at least you're not from Sunderland. <laughs> And I do have a big imagination.
І у мене доволі бурхлива уява.
And having a big imagination is great for being a comedian, not so good for dating.
Бурхлива уява – це дуже добре для коміка, але не для побачень. Тож коли ти зустрічаєш когось у понеділок і кличеш на побачення, ви не зустрічаєтесь у вівторок.
So when you meet somebody on a Monday and you ask them out, you don't go out on a Tuesday.
Ви йдете, можливо, в п'ятницю.
You go out maybe on the Friday.
Між понеділком і п'ятницею моя уява просто шаленіє.
Between Monday and Friday, my imagination goes crazy.
Я починаю уявляти усе на світі, починаю уявляти, що у нас все вийде.
I start imagining all sorts of things. I start imagining I divorce her.
Уявляю, як знайомлю її з батьками, уявляю, як ми одружуємось.
Imagine I to my parents. Imagine we get married.
Тиск просто шалений.
The pressure is on.
Якщо в п'ятницю вона каже, ну я не думаю, що у нас щось вийде, я таке, а як же діти?
If on Friday she's like, I, I don't think we should do this again, I'm like, but hey, what about the kids?
Дуже вам дякую, леді і джентльмени, було дуже приємно розважити вас, дуже вам дякую.
Thank you so much, ladies and gentlemen. It has been a delight entertaining you. Thank you so much.